Вітаю, давайте подивимося. Чувство, почуття коханої людини до вас. Хтось себе винить. Це, можливо, дивляться люди, які після ссори, але вам треба піти на компроміс. І ви чувствуєте якусь вину, а можливо, перекладаєте вину на ту людину. Тобто людина, можливо, або після ссори, ну тут компроміс іде, тобто, можливо, помиритися тільки по компромісу. Щоб людина теж признала свої помилки, тоді помиритися. А якщо один тільки признає, а другий перекладав вину, то понятно. Так, добре. Що відчуває до вас кохана людина? Це показує вас, ярку людину. Зараз у вас обична жизнь, головні болі, якісь навязчиві мислі. Ви постійно себе ізводите, сравнюєте, можливо, з кимось. Але, дивіться, цьому приходить кінець. Кінець. Зараз ви як в якомусь подавленому состоянні, ви не можете не то обмеження якісь. Хоча ви бачите, ви як королева радуги, ви дуже така красива людина, але ви як постороння. От ви, у вас щось перекрито. Можливо, це дороги вам перекрили. Треба дивитися. І тут іде завершено цього цикла. Іде, да, ізмінення, терпіння. Можливо, це у вас була ссора, тут треугольники були. І ви довго терпіли, можливо, в сім'ї ви знали, що кохана людина вам ізміняє, ви це дуже довго терпіли, я хочу сказати. Але тут зміни по-любому йдуть. Як для тих, що в треугольників, так і для тих жінок, у яких є суперниця. Треба відпустити себе, як кажуть, і бачити нові можливості, які вам будуть дані по поводу вашого короля огня. А можливо, це вже неможливо, це, походу, вже новий король буде. Ну ви ж, ви ж, ви ж все одно прив'язані, бачите, вам уже обнуляють, розказують, що дружба та вже нічого, як кажуть, доброго для вас не йде, а ви все одно в печальки сидите, не слухаєтеся свій внутрішній голос, а голос вам внутрішня інтуїція. Тут людина з інтуїцією, чувствительна, предсказує, тобто дає вам знаки, що треба вже, як кажуть, старе вже должно уходити. І по-новому треба все вже бачити, бачити нові перспективи.